Друзі, Ярославський назвав свою головну помилку в особистому житті. Це суддя проекту «Мастершеф». Значить, в новому проекті на YouTube-каналі люксфм «Зірки на колесах» Володимир Ярославський зізнався, що наразі немає особистого життя, адже на це у нього просто не вистачає часу. І зазначив, що будувати стосунки потрібно було значно раніше. Я не знав, що Вова Ярославський, що йому вже скільки там, 50 років, по-моєму, да? Чи скільки?
Да.
Дайте мені цей.
Ну, по-перше, він не виглядає на 50 років.
Так, а, ні, почекайте, 46 років йому. Ось.
46 років йому.
Ну, я чомусь думав, що цей, що йому, ну, там, 40. Реально, йому вже 46 років, він дійсно каже, що у нього немає особистого життя. Він, до речі, сказав, що запиталися в нього, а що з дітьми? От, він сказав, що швидше за все, що якщо і будуть, то він буде брати прийомну дитинку.
Сурогатну маму дзвоніть Лесі Нікітюк. <clears throat> Цей.
Вова Ярославський класний мужик, бажаємо йому щастя, знайти гідну жінку його життя.
Насправді він дійсно дуже класний, і мені здається, що він ще як персонаж не до кінця розкритий в українському шоу-бізнесі. Ми знаємо його як ресторатора, ми знаємо його як суддю мастершеф.
Йому актор не дасть розкритися.
Якщо людина талановита, як ти кажеш, да, він може бути талановитий багато в яких напрямках. Мені здається, що ще ми щось дізнаємося про Вову.
Він же в нього є, наскільки я пам'ятаю, свій YouTube, де він з зірками теж готує, там щось там ходить, бродить.
Ну, щось там ходить.
Ну, але я кажу, от він якийсь такий мені персонаж, ще щось десь він точно може розкритися. От, і це дуже класно. А ви зайдіть, поки що в нас на каналі, подивіться свіжий випуск «Зірки на колесах». Там розказується про автомобіль Вови. Класний, до речі, автомобіль.
І чому він возить з собою гранату?
Да, в нього граната в автомобілі, уявляєте собі? Ідіть, подивіться, дійсно дізнаєтеся чому.
Жесть.
Може, Ектор підклав гранату.